На продаж двигуни Андорія два і чотири турбодізель, Євро два на бошовській паливній системі. Один, другий, з коробками на газельки і так далі.
Я просто воду сполукає. Я сполукаю трохи.
Євро три на бошовській паливній. Всі двигуни з коробками, йдуть в комплектні, коробка передач, стартер, генератор і так далі. Так вони виглядають. Є відео роботи тих двигунів, ми собі тут позаписували. Кому потрібно, дзвоніть, телефонуйте, скинемо відео роботи всіх двигунів. Можна ставити на УАЗики, на газики, хто на оффроуд робить, там рибалка і так далі, переробляє на буханки, на бортові УАЗи. Їде, тяне, все прекрасно робить. Двигуни не сапунять, ні нічого. Ну, на відео все видно, я на відео все показую. Тут у нас двигуни два і чотири турбодизель, але вже на мотопалі, на іншій топливній. Топливна система мотопал. Видно таких топливних. Ті три штуки турбовані. І такі двигуни два і чотири без турбіни. Працюють всі ідеально. Гарантія на встановлення і так далі. Кому щось цікавить, дзвоніть, питайте. Ну і тут ще є коробки, кому потрібно з коробками.